В кінці уже робочого дня, як основна рекомендація, яку ми можемо давати нашим пацієнтам додому, домашнє завдання. Або коли вони вас питають, а що ж мені виконувати вдома? Що я буду робити вдома для того, щоб в мене знову не сталася ота вся тягнуча історія, яка стосувалась поперекового відділу, ноги і так далі. Які розказали, що там грижі, стенози і тому подібне. Остеохондроз, люмбалгія, люмбоїшалгія, радикуліт, радикулопатії і тому подібні слова, які називаються з пустого в порожнє або одне й те саме. Що стосується рекомендацій. Ці рекомендації мають бути а. Прості, б. Які може виконувати людина будь-якого віку. Одна особливість буде, перед тим, як я буду показувати, це проблеми колінних суглобів або ендопротези, що стосується колінних суглобів. Навіть люди з коксартрозом досить складних форм зможуть виконувати ці вправи, які я буду показувати. Перша вправа буде стосуватися м'язів гомілки і стопи. Як, на мою думку, ефективніше було б пропрацювати ноги і спину для того, щоб людині і закріпити результат, і укріпити м'язи стопи, гомілки, покращити циркуляцію в ногах, позбавитися від набряків голеностопних суглобів, колінних суглобів і кульшових суглобів, покращить циркуляцію в ногах і розвантажить серце. Ви підходите до стінки, впираєтесь однією рукою на лікоть, інша рука на лікоть. Костік, покажи мене з цього боку, будь ласка. От одна стопа, інша стопа є. Упор в лікоть, упор в лікоть. Голова опущена донизу, півкроку ми робимо одною іншою ногою, голова внизу, рівна лінія, спина, сідниці, ноги в рівній лінії. Ще відійшли трошки так, щоб ви відчували натягнення. Основна увага, голова опущена вниз, ви стоїте таким чином, щоб п'ятки були на полу. В домашніх умовах можна виконувати це босоніж. Все, стоїте в такій позі. Далі, для того, щоб покращити циркуляцію в ногах, гомілка, укріпити м'язи стопи, ми виконуємо підйоми на носки з цього положення. На вдосі ми піднімаємося, на видосі опускаємося. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Якщо у вас є проблеми з плечовими суглобами, вони можуть себе проявляти. Таким чином ви розтягнете не тільки гомілку, а й плечовий пояс. І ще вдох, видох. Вдох, видох. Якщо ви не відчуваєте натягнення, значить робимо ще півкроку назад. При цьому, при всьому у вас має бути досить сильний плечовий пояс. Голова опущена донизу, те ж саме.
Якщо вам легко виконувати ці вправи, тоді ми завантажуємо одну із ніг протилежною ногою. І знову вдох, піднялись на носок, видох, опустились вниз. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Виконувати по 8-10 повторень. Це силові вправи для ніг. Як ми виходимо з цього положення? Робимо крок вперед, випрямляємось, руки опускаємо донизу. Повертаємось. Це силові вправи для гомілок. Таким чином ми укріпляємо гомілку, стопу, ми її приводимо в тонус і розтягуємо в тому числі. Для чого потрібні ці вправи? Для покращення циркуляції, для того, щоб укріпити стопу. Їдемо далі. Проблеми, які стосуються поперекового відділу хребта. Проблеми, які стосуються ригідності м'язів задньої поверхні стегна. Проблеми, які стосуються колінного суглоба і в цілому грудного відділу. Все, що стосується задньої поверхні тіла людини, бажано виконувати зранку, коли людина затягнута вся. Коли ми спимо, нас затягує, вночі прокидаємося, якщо є болі. Що ми для цього робимо? Ми можемо використовувати самостійно в домашніх умовах стільці або стілець. І завдяки стільцям ще опускатися або підніматися. Як? От стілець, я в нього спираюся, при умовах, що в мене все дуже гостре і дуже гостро болить. Сідаю на цю сідницю, ну люди дуже слабкі, вони падають. Сідаю таким чином, щоб я спирався коліном. Якщо в домашніх умовах нічого подібного немає, можна використовувати подушки. Подушка, спираємося в подушку, і саме головне, навіть якщо людина неуклюжа, як це на українському? Незграбна, да. Падає, то вона має впиратися спиною в стінку. З цього положення людина випрямляє одну ногу, сідає і випрямляє іншу ногу. Пацієнт має максимально спиною торкатися стінки. Раз, два. Ножки здвинули одну до іншої, носки натягнуті на себе. З такого положення. Далі. Корпус, спина, руки прямі, упираємося в надколінники. Потилицею притискаємося до стінки. Оце основна рекомендація. Сидіть саме в такому положенні. От. Це вихідне положення, яке направлено на лікування поперекового відділу хребта, м'язів задньої поверхні стегна, спазму сідниць, виконується зранку. Скільки сидіть в такій позі треба? Саме основне питання. Не більше 15 хвилин статично. Потім не встанете.
Чим довше, це неправильно. У мене була людина, яка лікувалася з гострою болю в спині, яка сиділа 40 хвилин під стінкою. При тому, при всьому, що я повторював, не більше 10-15 хвилин. Для того, щоб покращити мобільність м'язів задньої поверхні стегна, гомілки і поперекового відділу, ми можемо доповнити процедуру тим, що ви носки від себе штовхаєте і натягуєте на себе. Можна доповнити рухами від себе нога одна, на себе, від себе, на себе. Ну, бажано статика, особливо зранку. Якщо у вас є проблеми тільки з однією ногою, або є контрактура в колінних суглобах, або вам тяжко спочатку сісти в таке положення, то ноги ставите ширше і сидите так, як можете. Але максимально притискатися спиною до стінки. Якщо є проблема тільки однієї ноги, то з такого положення ви одну ногу підтягуєте на себе, і ще на себе, і ще на себе, якщо тут, звісно, не мішає живіт. І розтягуєте тільки одну ногу з такого положення. Ця притискається до себе. Ви навантаження корпуса переносите на цю сідницю і буде тягнути, дай Боже. Або навпаки, ну, при умові здорових суглобів. Люди вікові цього не зроблять. Люди, які були в гострих станах, це тільки буде основним доповненням. Як виходить з цього положення? Як же встать, піднятися? От ви просиділи 10-15 хвилин, носки робили від себе і на себе. Хтось навіть може зігнутися. Да. Зігнутися в животі, в поперековому відділі, при умовах, якщо там немає металоконструкції, якщо є грижі, протрузії, у вас стеноз в поперековому відділі, можна гнутися. Це буде добре. Спинний мозок закінчується на рівні останнього ребра. Він знаходиться в дирці з кісток. Називається це хребтовий канал. Він окутаний оболонками, твердою м'якою паутиною і заповнений ліквором, цереброспінальною рідиною. Він купається в пакеті з цих оболонок. І спинний мозок ковзає. Коли я опускаю голову вперед, він піднімається вверх від 12-го ребра на 2,5 см. Коли я запрокидую голову назад, він опускається в поперековому нижче грудного до першого поперекового хребці. Сумарна амплітуда руху спинного мозку всередині 5 см.
Книга Жарков. Можете відкрити, почитати, там це все описано. На трупах проводили цей експеримент. Тіла хребців спилювали, робили відмітки маркером і оце все витворяли. Якщо грижа у мене давить зараз на корінець в сегменті L5S1, і я опускаю голову вперед, в мене має щось відірватися. Але матінка природа все продумала. І анатомія не настільки проста, як нам її дають. Ще в мене є отака штука. Це рол або масажний валік. Як ми його використовуємо? Показую саму основну розкатку для м'язів всього тіла. Саму ефективну і досить швидко. Мені так добре зараз після <laughs> робочого дня, коли я сиджу в такому положенні. Якщо да, людям як підніматися, як виходить з цього положення. Одна нога, інша нога. Все, напруга знімається. Одну ногу при умовах здорової згинаємо в коліні. Якщо в мене проблеми з суглобами, то тут в мене вже лежить подушка. Хтось з членів сім'ї, щоб підняли матір, бабу чи діда. А якщо ви самі в силах, то ви спираєтесь на це коліно, одну ногу підставляєте, тут уже стоїть стілець, якщо ви не в змозі, або у вас слабкі ноги. І ви піднімаєтесь, виходите з цього положення. Далі, одна з самих популярних вправ теж по Дубуку. Стілець. Як розтягнути м'язи спини і укріпити м'язи поперекового відділу при умовах самих гострих станів. Навіть гостріші, якщо не можете сісти під стінку. Якщо у вас хворі кульші, якщо у вас хворі коліна, і ви не можете сісти під стінку, це ваше. Дивимося. Одна рука лягає на плече, інша рука лягає на плече. З цього положення на видосі. Що я роблю? Я нахиляюся вперед. Нога фіксована і стоїть на п'ятки. Інша нога фіксована і стоїть на п'ятки. Я з цього положення далі чим? М'язами-розгиначами хребта піднімаюся. Вдох. Видох. Піднявся. Вдох. Видох. Піднявся. При умовах, якщо у вас в спині грижа, стеноз, радикуліт, радикулопатія, радикулопатія любої шелгія, і ще самі страшні слова, які можете придумати, можна. Всією впевненістю розказую вам, що можна. Якщо у вас стоїть металоконструкція в спині, ви так не зігнетесь. Якщо у вас великий живіт, ви так не зігнетесь, на жаль. Що тоді робить?
Скільки хвилин на стульці? Теж 10.
Що тоді робить? Підходите до стінки, впираєтеся сідницями в стінку. От я вперся. Відходите трішечки вперед. На п'ятки навантаження основне йде. Що ми робимо? З цього положення. Ну, ще можна трошки одійти, так, щоб ви впирались. Розгинаєтесь. І ще. Розгинаєтесь. І ще. Розгинаєтесь. Що ви робите це? І для чого це ви робите? А ну, як ви думаєте? Для того, щоб розтягнути самі глибокі м'язи в спині, для того, щоб покращити там циркуляцію, і для того, щоб зняти з них больові відчуття. На це направлена вся міопресура, на це направлено все фізіотерапевтичне обладнання, на це направлено все, все, що стосується фізичного лікування спини. І це ви можете робити в домашніх умовах. Вам не треба спортзал, абонементи, на вас не будуть дивитися люди. Ви можете зашторитися, всі вікна і двері в домі, поставити іконку, запалити свічку і виконувати ці вправи вдома. Вам ніхто не буде заважати, на вас ніхто не дивиться. Вам не треба гроші за це платити. Просто подивіться оце от відео. А ви давайте це відео і ці рекомендації своїм пацієнтам. І вас будуть на руках носити. І третє показую для вас, саме ефективне. Да? Перше, якщо людина слабка, це стілець. Якщо на стільці вона гнеться і каже, та мені, слухайте, це ну як сімечки пощолкать. Друге, людина відійшла, складніше робимо. Це все складніше виконується. І третє, найскладніше. З положення стоячи, людина горбатою от такою спиною гнеться вперед. От вона стоїть. Саме устойчиве це ж знову ж таки ноги. На неповно, на не розігнутих ногах, а на напівзігнутих. Голова внизу і от таку горбаті розгинання. Для чого це треба? Да, ми укріпляємо і розтягуємо м'язи спини. Оце основне. Скільки повторень, скільки разів робити кожне. Можете отакий круг зробити по 5-8 повторень в будь-якому стані самих зручних. І далі, по мірі того, як ви будете укріпляти і розтягувати м'язи спини, виконувати і ускладнювати процедури. Саме останнє і саме важливе – розкатка. Всі хочуть швидко на українській мові і основні рекомендації. Показую.
З такого положення, використовуючи рол, він може бути таким, таким, ребристим, пустим, яким завгодно, дорогим, дешевим, це може бути бутилка, все, що завгодно. Ранок ваш починається не з кави, а з масажного рола. Положення сидячи, ви його підкладаєте під поперековий відділ. От, все. З положення сидячи, поперековий відділ. Що ми починаємо розкатку? З того, що ви лягаєте на цей рол. Якщо не виходить вас лягти на цей рол, якщо ви не можете держати корпус, ну тяжко вам. Спочатку обережненько уклали корпус, можете підстрахувати себе ліктем чи ще якось. Ну от, це основне положення. Далі піднімаємося. От. Відриваємо попочку від землі. І що ми робимо далі? Руки ложимо собі на плечі і потихеньку мікрорухами починаємо розкатувати нижній грудний відділ і поперековий відділ. Отака от історія. Далі. Сідниці, якщо у вас немає змоги, у вас слабкі ноги, підняти ці сідниці. Ви просто лягаєте на цей рол, без розкаток. Це теж буде ефективно. Статична дія. Потім нижче змістилися і так же лягли. Ще нижче змістилися і так же лягли. Якщо ви сильні, досить сильні, щоб підняти сідниці і крижа від землі, ви можете виконувати більш складні вправи з ролом. Мікрорухами. Можна руки положити за голову і взагалі розкатати плечовий пояс. Можна просто статично діяти. Складного в цьому нічого немає. Тільки не зверніть шию. Потихенечку, потихенечку спускаємось донизу на видосі. Вас може зранку прохрустіть спина. Це непогано. Ви нічого собі не зламаєте, якщо у вас остеопороз. І якщо ви будете діяти просто статично. От ви взяли цей валік, рол, раз, і все. От ви як телевізор дивитесь. Спустились трошки вниз, те ж саме. Ще вниз спустились, те ж саме. І так до того рівня, до якого ви зможете дістати. Далі. Поперековий відділ і ноги. О. Тут ви, отак, як я показую, отак, як я сижу, на вас дивлюся. Беремо оцей рол, вона ж бутилка, і підкладуємо під сідницю. Цю ногу випрямляємо, Тут на локоточок. Все. Дуже класно продавлює булки. Ніякий м'ячик не зрівняється з цим. Далі ви на сідницю, тут уже це середній сідничний, да? От він, достає в самі темні уголки вашої душі. Далі ви сідницю розкатуєте таким чином, от нога пряма, обережно, потихеньку продавлюєте самі-самі болючі участки ваших сідниць. Не дай Бог, оцей валік з'їде і попаде вам на ребро. Буде характерний к і котик ваш буде в уголочку набирати 911. Потихенечку розкатуємо сідницю. Тут основна задача навіть у людей з железяками бринчащими в спині, прооперованими спинами, на сідниці ви саме розкатуєте сідницю. Навіть якщо ви будете просто на ньому лежати, отак на локті, статично, це вже буде дуже і дуже ефективно. Спеціально з цього положення, от я вийшов, перевертаюся на протилежну сторону. Як це виглядає? Я сідаю сідницею на цей валік, упираюсь на локоть. Одна нога тут або тут. Тут вона, якщо вам треба пропрацювати що? Напружувати широкої фасції. Тут, якщо вам треба завалитися буде і пропрацювати і криж, і місця приєднання до крижа великого сідничного м'язу. Зрозуміло? Раз, два. От статична дія. Я просто лежу і обдавлюю собі сідницю. З цього положення. Далі прокатую її вверх, вниз, вверх, вниз. Зовсім трохи. Якщо б у мене був м'яч, я б з такого ж самого положення міг підкласти його під квадратний м'яз спини, якщо б тут лежав м'яч. Але він має бути такого діаметру, щоб саме в ваш поперековий відділ попадав. Якщо він буде більшого діаметру, що зламається? Ребро. Зламається ребро. Далі показую, як розкатувати м'язи ніг. Піднімаюсь. Під сідничну складку я підкладую валік. Одну ногу згинаю, і от моє вихідне положення. Якщо вам складно триматися на руках, те ж саме, що і спини стосувалося. Статіка. Статична дія. Якщо ви не відчуваєте, нога кладеться на ногу. Для чого? Для навантаження, отягощення. Нога кладеться на ногу. І з цього ж положення піднімаєтесь, розкатуєтесь, умовно. Якщо об'єми ніг досить великі, то дія тільки статична.
Розкатую такими ж рухами, невеличкими рухами. Розкатав задню поверхню стегна. Далі. Гомілка. Від ахілового сухожилля також я розкатую до колінного, підколінної ямки гомілку. Якщо треба завантажити гомілку, я виконую те ж саме. Або статична дія, або піднімаюсь і за рахунок рук те ж саме роблю. Ну, руки, упор на руки, а рухаюсь я животом і кором. Як розкатати м'язи передньої поверхні стегна? Теж не менш важливо. Дивимось. Я стаю на коліна. Розкатувати буду спочатку одну ногу. Що я для цього роблю? З колінного положення я стаю на локті, да? Випрямляю ногу і виконую отакі от розкатки. Протилежна нога лягає або по-пластунськи, отак, на колінний суглоб. І от такими рухами поступово я спочатку над надколінником обдавлюю, потім можу завалитися більше на латеральну частину або, навпаки, на медіальну частину. Я стою на ліктях. Для того, щоб усилити дію, так сказати, я що роблю? Ногу згинаю. І те ж саме от виконую. Ці вправи, вони не тільки розкатують ваші м'язи, а й згодом ви звикнете, будете відчувати кожен сантиметр вашого тіла. Як статично, так і в динаміці. Показую іншу ногу також. Укладую на половині. Одна нога зігнута, отак. Інша, от на ліктях стою, інша нога випрямлена. Лежить таким чином, от куди ви хочете максимально заакцентувати свою увагу. Якщо проблеми стосуються колінного суглобу, зрозуміло, що це буде біля самого коліна. Якщо проблеми стосуються кульшового суглобу, зрозуміло, що це буде більше верхня третина стегна. І таким чином ви теж пропрацьовуєте на вдосі, на видосі, якщо треба усилити. Ви ножку натягуєте, ну, в основному згинаєте гомілку і натягуєте стопу. І виконуєте те ж саме. Що стосується живота і грудних м'язів. Для грудних можна те ж саме робити, але я цього показувати не буду. То, що мене будуть дивитися обіз'яни і будуть свої молочні желези продавлювати. А воно мені не треба. Я показав саме основне те, оце вся зарядка буде займати у вас, ну, хвилин 20 від сили, коли ви будете відчувати кожну частину свого тіла. Косик ще треба знімати.
Это концовка.
Да, это концовка.
Так, там снимается, а я здесь.
Конторку сторіс заставляю. Добре?
Да, зараз.
Хорошо.
Ці вправи будуть займати вас не більше 20 хвилин. Кожен ранок. Це називається гігієна. Пам'ятаєте, ми вчора з вами, коли промовлялась теоретична частина, я розказував за гігієну. Тільки нас привчили до якої гігієни більше? Косметичної, зовнішньої, да. А ще є гігієна, яка стосується суглобів і м'язів. І якщо будете виконувати оце, що я показав, нічого ж складного немає, правда? Просто випрямляйте ноги, сидіть собі, робіть наклончики, розкатуйте м'язи або на отаких масажних ролах, або розкатуйте їх на звичайній пластиковій пляшці, яка заповнена теплою водою. Ефект від цього не зміниться. Якщо будете виконувати такі вправи на регулярній постійній основі, якщо такі вправи будуть виконувати наші пацієнти, вони до нас більше не прийдуть, і слава Богу. Це основне. І мені постійні пацієнти не потрібні. Для чого я проводжу такі заходи? Для того, щоб ви це популяризували серед населення в тому регіоні, в якому ви знаходитесь. Оце основна задача. Питання є? Нема. Які протипоказання будуть до оцих от вправ, до виконання таких вправ? Звичайно, остеопороз самої тяжкої форми, ожиріння 3-ї, 4-го ступеня, коли люди не відчувають своїх частин тіла. Вони не розуміють, де ці частини тіла знаходяться. В всіх останніх випадках, якщо ви людина адекватна і оцінюєте свій фізичний стан, як то кажуть, здраво, тоді у вас немає жодних протипоказань. Які протипоказання є до вмивання холодною водою? Ніяких. Ніяких. Навпаки, це добре. Тут теж, якщо ви будете писати, що у вас тромби в ногах, варикоз в ногах, пухлини і так далі, я не несу відповідальності за те, в якому стані ви знаходитесь, того, що я вас не бачу. Я несу відповідальність за своїх спеціалістів, які зі мною працюють під одним дахом. Я несу відповідальність за тих людей, яким я даю рекомендації тет-а-тет, очно. Задавати такі питання в інтернетах я не бачу жодного сенсу. Тому я стараюсь максимально доступно вам викладати інформацію, я думаю, що просту. Правда? За грижі, протрузії, запальні процеси, я думаю, тема закрита. Все, що ви дізналися вчора і сьогодні, я старався максимально злагоджено, системно вам подати. Якщо щось когось не влаштовує, я вибачаюсь. Я дуже старався, до хрипоти.